Уявіть собі, що будь-який продукт може зіпсуватися за лічені години без очевидної причини. А винороби, чиї сім'ї впродовж сторіч розвивали сімейний бізнес, розорюються, бо їхнє найкраще вино раптом стає кислим, як оцет. Де молоко, яке б мало давати життя, перетворюється на отруту для дітей. Це не антиутопія, а повсякденна реальність людства ще сто сімдесят років тому. Упродовж тисяч років люди бачили, як псується їжа, проте не розуміли причини. Вони звинувачували міазми, погане повітря, яке підіймається з боліт, божественну кару, або ж вірили в теорію самозародження, згідно з якою життя виникало з нічого. Черв'яки зі гнилого м'яса, а пліснява з вогкості. Та одна людина наважилася кинути виклик тисячолітнім забобонам. Це не був кухар, фермер або лікар. Це був суворий і неймовірно упертий хімік, який вірив у силу експерименту сильніше, ніж у будь-які авторитети. Його звали Луї Пастер. Сьогодні ми розкажемо історію про те, як він зазирнув до невидимого світу і переміг. Це справжній детектив, сповнений запеклих суперечок, геніальних експериментів і відкриттів, які назавжди змінили те, що ми п'ємо, їмо і як довго живемо. Це історія пастеризації. Все почалося не від молока, а від вина, національної гордості і економічної опори Франції. тисяча вісімсот п'ятдесяті роки французька виноробна промисловість перебувала у глибокій кризі. Вино, зокрема призначене для експорту, масово псувалося. Воно ставало то гірким, то тягучим, мов олія, а найчастіше перетворювалося на оцет. Це була реальна економічна катастрофа. Кораблі поверталися з зіпсованим вантажем. Репутація французьких вин страждала, а винороби опинялися на межі банкрутства. Проблема набула такого масштабу, що нею особисто зацікавився імператор Наполеон третій. У пошуках порятунку влада звернулася до Луї Пастера, на той час уже шанованого професора хімії, відомого своїми дослідженнями кристалів і процесів бродіння. Пастер, син простого кожум'яки, був людиною практики. Він приїхав на виноробню в Арбуа, озброївшись своїм головним інструментом – мікроскопом, і зробив те, що здавалося дивним для виноробів. Почав брати зразки доброго, хворого і повністю зіпсованого вина і годинами розглядати їх під мікроскопом. Картина, яку він побачив, просто вражала. У краплині доброго здорового вина він бачив мільйони круглих пульсуючих клітин. Він уже знав, що саме ці мікроскопічні грибки – це робітники, які перетворюють цукор виноградного соку на спирт. Але у зразках кислого вина він побачив цілком інакших істот. Поруч з дріжджами кишіли крихітні палички і вібруючі цятки. Що гіршим було вино, то більше там перебувало цих непроханих гостей. Його осяяла геніальна на той час думка.
Це не спонтанний хімічний процес, а біологічна війна у кожній краплині. Псування – це не наслідок, а процес, спричинений життєдіяльністю небажаних мікроорганізмів, які потрапляють у вино ззовні, з повітря, з обладнання, з рук робітників. Ці мікроби конкурують з дріжджами, поїдають спирт і перетворюють його на оцтову кислоту. Це відкриття було абсолютно революційним. Воно прямо суперечило панівній науковій догмі того часу – теорія спонтанного самозародження. Найповажніші науковці Європи, як от знаменитий німецький хімік Юстус фон Лібіг, були певні, що мікроорганізми – це не причина, а продукт гниття і розкладу. Пастеру ніхто не вірив. Його головний опонент, впливовий натураліст Фелікс Пуше, публічно висміював його ідеї, заявляючи, що життя може зародитися будь-де за наявності повітря. Щоб довести свою правоту раз і назавжди, Пастер опрацював і провів один із найпростіших і найелегантніших експериментів у історії науки. Він узяв кілька скляних колб у формі С-подібних трубок, схожих на лебедині шиї, наповнив їх м'ясним бульйоном і нагрів на вогні. Потім він прокип'ятив бульйон, щоб убити всі мікроби, які могли бути у ньому. Експеримент розпочався. Повітря, на відміну від попередніх дослідів інших науковців, мало вільний доступ до бульйону. Та всі мікроби, пили, спори, які містилися в повітрі, осідали в нижньому вигині лебединої шиї, немов у пастці, і не могли дістатися до стерильної рідини. Минали дні, тижні, а бульйон у колбах Пастера залишався ідеально прозорим. Але варто було лише нахилити колбу так, щоб бульйон омивав вигин із пилом, або просто відламати шийку, як уже за кілька годин рідина каламутніла, і у ній починалося бурхливе життя. Це був тріумф. Пастер наочно продемонстрував Французькій академії наук, що життя походить тільки від життя. Мікроби не народжуються з бульйону, вони потрапляють у нього ззовні. Це відкриття завдало смертельного удару теорії самозародження і заклало фундамент для всієї сучасної мікробіології, інфекційних хвороб і гігієни. Тепер, коли ворога було ідентифіковано, а його походження доведено, постало найважливіше практичне запитання – як його знищити, не зіпсувавши самого продукту? Кип'ятити вино було неможливо, це вбило б його тонкий букет і перетворило б на компот. Пастер, як справжній експериментатор, узявся методично шукати золоту середину. Він нагрівав зразки вина до різних температур – сорока, п'ятдесяти, шістдесяти, сімдесяти градусів – і витримував їх упродовж різного часу, після чого вивчав під мікроскопом. Він виявив, що не потрібно доводити рідини до кипіння. Короткочасне обережне нагрівання до п'ятдесяти п'яти шістдесяти градусів Цельсія було абсолютно достатнім, щоб убити більшість шкідливих бактерій, які спричиняли псування, та водночас не зашкодити делікатним дріжджам і смаковим якостям напою. Цей процес м'якого нагрівання для знищення мікробів назавжди увійшов у історію під назвою пастеризація. Винороби були врятовані. Метод виявився таким ефективним, що його швидко адаптували для пива, сидру, оцту. Пастеризація допомагала не лише зберігати продукти набагато довше, а й безпечно транспортувати їх на величезні відстані, відкриваючи глобальні ринки і змінюючи світову торгівлю. Та найважливіше і найгуманніше застосування пастеризації ще мріло попереду. У перенаселених промислових містах дев'ятнадцятого сторіччя молоко було одним із найнебезпечніших продуктів. Його перевозили з ферм у брудних бідонах, розбавляли водою сумнівної якості, щоби збільшити об'єм, і продавали на галасливих ринках. Таке молоко було ідеальним середовищем для розмноження бактерій туберкульозу, бруцельозу, тифу і дифтерії. Дитяча смертність у містах була жахливою, і значною мірою її причиною було саме заражене молоко. Ідея застосувати метод Пастера до молока стала справжньою революцією в охороні здоров'я. Пастеризація вбивала небезпечні патогени, роблячи молоко безпечним для споживання, зокрема для дітей. Спочатку ідею зустріли з опором. Люди боялися, що нагріте молоко втрачає життєву силу. Проте, коли міста одне за одним почали впроваджувати обов'язкову пастеризацію, то результати були приголомшливими. Рівень дитячої смертності і поширення інфекційних хвороб різко впав. Це був один із найбільших проривів в історії громадського харчування, який урятував мільйони життів. Луї Пастер не винайшов консервування. Це зробив Ніколя Аппер за півсторіччя до нього. Та як казав сам Пастер, Аппер не знав, чому його метод працює. Пастер дав наукове пояснення, і це змінило все. Його відкриття лежать в основі не лише харчової промисловості, а й асептики в хірургії, яку створив Джозеф Лістер, надихнувшись роботами Пастера. Вони стали основою теорії мікробів як збудників хвороб і привели самого Пастера до створення вакцин проти сибірки і сказу. Сьогодні ми сприймаємо це як належне. Та наступного разу, коли ви відчините холодильник і дістанете пакет пастеризованого молока, соку чи йогурту, то згадайте на мить про цю людину. Спадщина Луї Пастера – це не просто наукова теорія. Вона у вашому холодильнику, вона в чистоті сучасних операційних, вона в урятованих життях. Історія Луї Пастера – це потужне нагадування, що найбільші революції в нашому житті часто починаються від простого, проте наполегливого запитання «чому?» І сміливість зазирнути туди, куди раніше ніхто не зазирав. Це була чергова історія на тарілці. Якщо було цікаво, то не забудьте про коментар. А якщо ви вперше на каналі, то ми маємо чимало крутих відео. Підписуйтеся! До нових зустрічей, друзі!